Притчі Соломона, розділ двадцять другий. Добре ім'я краще за велике багатство, бо добра репутація краща за срібло й золото. Багатого й бідного шляхи пересікаються, адже обох їх створив Господь. Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі й зазнають шкоди. Нагородою за покірність і пошану до Господа є багатство, слава і життя. На шляху підступного колючки й тенета, а хто пильнує свою душу, триматиметься від нього далеко. Повчай юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Багаті мають владу над бідними, і боржник стає рабом того, хто позичає йому. Хто сіє кривду, пожне лихо, і бич його гніву щезне. Доброзичливий буде благословенним, бо своїм хлібом він поділиться з убогим. Прожени глузія, і припиниться сварка, припиняться суперечки та зневага. Хто любить чистоту серця і має вдячні уста, тому і цар стає другом. Господні очі на варті знання і слова підступного він обертає в ніщо. Лінивий говорить: лев на дорозі, я можу загинути навіть посеред майдану. Уста чужої жінки – це глибока безодня, в яку потрапляє той, на кого гнівається Господь. До серця дитини приліпилась дурість, проте лозина виховання прожене її від нього. Хто кривдить бідного, щоб збагатитись самому, і хто дає багатому, той, безперечно, зубожіє. Нахили своє вухо і прислухайся до слів мудреців, прихили своє серце до мого знання, і матимеш задоволення від того, що зберігатимеш їх у собі, бо вони водночас перебуватимуть на твоїх устах. Я навчаю тебе особисто й сьогодні, аби ти цілковито покладався на Господа. Хіба я не писав тобі тричі, даючи тобі поради і повчання, аби ти не лише сам отримав знання правди й слова істини, але щоб ти міг передати ці слова правди у відповідь тим, хто тебе запитує. Не обкрадай бідного, бо він і так бідний, не пригнічуй нещасного біля брами, бо Господь є оборонцем їхньої справи і позбавить життя тих, хто їх кривдить. Не товаришуй з гнівливим і з людиною запальною не спілкуйся, щоб ти, бува, не перейняв його звички і не поставив капкана на власну душу.
Не будь серед тих, котрі ручаються за інших, бо, ручаючись, вони беруть на себе чужі борги, щоб, коли не матимеш чим заплатити, не забрали і твоєї постелі з-під тебе. Не пересувай давньої межі, яку встановили твої батьки. Чи бачив ти кмітливу у своїй справі людину? Вона буде запрошена на службу до можновладців і не служитиме звичайним людям.